Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет десять копійок був. Дали на здачу. Який у нас результат? Попалися дві копійки случайно. Алюмінієві, дев'яносто третій рік. десять копійок дев'яносто другий рік, мелкі ягоди. І дев'яносто шостий десять копійок попалися. Крупний гурт. Не буду піднімати. Таке вони. Всі ці монети стоять вище свого номіналу. Так що шукаємо та знаходимо. Монети дорогі. Ось такі вони. Підписуємося на канал, ставимо лайки і до зустрічі на каналі. Всім пока!